Друзі, всім привіт! Ось і нарешті настав той час, коли я розкажу вам про свій шлях в програмуванні. Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже більше 6 років, і під час проходження цього шляху зі мною відбувалися різні події. Від обманів та невиплати грошей до роботи на позиції тімліда над стартапом, який зараз має більше 10 мільйонів користувачів. Але про все по порядку. Все починається зі школи. Там нам завжди казали, що треба вчити математику, і програмістом можна стати тільки, якщо ти знаєш математику. Так прям казала наша вчителька з математики. Вона дивилася на оцінки і запевняла, що треба мати більше 10 балів, аби бути програмістом. Згодом виявилося, що це трошки не так. Але програмістом я тоді і не думав бути. Я хотів бути тренером з теквондо, оскільки мені подобався цей вид спорту, я в ньому маю чорний пояс, і я хотів, звісно, тренувати дітей так само, як і мій тренер. Але у 9 класі я зрозумів, що теквондо це може бути таким опціональним шляхом, і я спробую щось ще. А ось щось ще я не знаю що. Я точно розумів, що треба йти зі школи, бо мені трошки набрид мій клас, моє оточення, хотілося змін. Але куди саме, яка це має бути професія, я просто не знав. В мене є тітонька, яка працює в банку. І вона на той момент мені казала такі речі, що Олег, давай йди до нас, там ти будеш економістом і буде класно. І я на той момент подумав, ну, де банк, там і гроші, треба бути економістом, тому піду. І для економістів теж треба була математика, але мене це не зупиняло. Я думаю, ну нічого страшного, якось з цією математикою розберуся. І ось так я до кінця 9 класу розумів, що буду економістом, але одна поїздка до Києва, до кума нашої родини, змінила моє бачення світу. В кума є свій бізнес, екофуд, екологічна їжа, і він завжди був для мене прикладом, до якого треба рухатися. І він сказав мені: Олег, зараз багато економістів не можуть знайти собі роботу. Іди в перспективну, класну штуку в програмування. От програмування – це твоє, це творче, це тобі сподобається. Я сказав окей, і навіть не став перевіряти і читати, що таке програмування. Я просто сказав собі, сказав батькам, все, я ось після 9-го буду шукати собі коледж саме з програмування. Згодом вияснилося, що мій кум досі не до кінця розуміє, що таке програмування, але на той момент його порада кардинально змінила мій вектор <laughs> направлення моїх думок. І так я почав шукати коледж. Коледжів з програмування в Харкові було, ну, із таких прям крутих, напевно, найкрутіших, основних три. І я вирішив подаватися в усі ці три, але один з них мені здавався прям супер-супер крутим, і в нього я хотів поступити найперше. Для того я зробив так, щоб точно поступити, я записався до них на підготовчі курси, бо підготовчі курси цього коледжу давали додаткові вступні бали вступникам, які його проходять.
І на цих підготовчих курсах я познайомився з різними людьми, які теж не розуміли, куди вони йдуть, але йдуть, тому що програмування – це перспективно. І таким чином ми вчилися. Ми проходили різні базові предмети, взагалі ніяких натяків на програмування на цих підготовчих курсах не було, але ми всі знали, що ми рано чи пізно станемо програмістами. Я думав завжди, що програмування – це щось на кшталт перестановки Windows. Ти дуже розбираєшся в комп'ютерах, ти заходиш в ці всякі біоси, щось там можеш перевстановити, потім ти там можеш встановлювати різні круті програми, щоб комп'ютер не лагав, почистити його і так далі. Я думав, оцей чувак, що розбирається в комп'ютерах, це є програміст, що він може ще й перевстановити різні там деталі з комп'ютера, витягнути, вставити. Оце, типу, я думав, це і є програмування. От, і до нас приходить ось такий от якраз чувак перевстановлювати нам Windows. І я запитую в цього дядечка, я кажу: а підкажіть, будь ласка, оце, що ви зараз робите, це є програмування? Він каже, ні, це не програмування. Програмування – це трошки про інше. І показав мені, в нього була з собою якраз книжка по бейсіку. Він каже, ти можеш ось цю книжку прочитати і тоді зрозумієш, що таке програмування. Тобі треба встановити на комп'ютер Basic і почати писати якісь свої перші програми. Я на той момент був в захваті від того. Я зрозумів нарешті, що програмування – це про код. Я цю книжку взяв в нього, ми з мамою цю книжку відксерили, і в мене була така зшита книга <laughs> своя із таких ксерокопій по цьому бейсіку, і я почав проходити перші уроки. В мене там були якісь дуже маленькі програми, але я б не сказав, що вони там якось гарно працювали і що я там прям сильно щось зрозумів. Я просто писав, як в цій книжці, і було добре. Потім, коли в нас в черговий раз прийшов цей спеціаліст, в мене там щось не працювало, якась програма. Він казав, що щоб правильно зрозуміти, як працює програма, ти маєш думати як програма. І він прям те, що я написав в коді, рахувати почав в голові там, або на бумажці, я вже не пам'ятаю. І тоді я зрозумів, що ага, програма має бути такою продуманою, ти сам маєш продумувати те, як працює твій код. Ну і цей такий досвід такого спілкування був дуже прикольним, на мій погляд. Але це було недовго, я потім забив на цю книгу, взагалі забив на програмування. Я думав про те, як поступити. В мене була ідея дуже сильно поступити в цей коледж, де я проходив ці підготовчі курси, ось вони вже закінчилися. Але туди мені трошки балів не вистачило, щоб попасти саме на бюджет. І я пішов на бюджет в інший коледж, який в моєму спискові пріоритетів був на другому місці, що теж, в принципі, непогано. На першому курсі коледжу ми взагалі не програмували, і мене теж не тягнуло до програмування. Я робив всі предмети, що були в коледжі, отримував стипендію, і мені від цього було кайфово. А вже на другому курсі коледжу в нас почалися мови програмування.
І першою мовою, яку ми вивчали, був Паскаль. І в нас одразу наша група розділилася на два табори. Ті, хто хоч щось розуміють в програмуванні і йдуть нога в ногу з нашими викладачами, і роблять задачі, лабораторні роботи і так далі. І була друга група людей, яка просто з першого разу нічого не зрозуміла і дупля не відбивала, що далі робити з тим кодом. Тобто ось вони не зрозуміли якісь перші кроки і все, і зупинилися. Я був разом якраз з другими. Тобто я теж нічого абсолютно не зрозумів, що ми робимо. Да, я розумію, ми пишемо якийсь код, якось воно працює, але ніхто додатково пояснювати не хотів. Трошки мої друзі, які просунулися, намагалися мені якось пояснити, скинути якісь приклади, якісь відоси, але для мене це все було так важко. Та я потім подумав, блін, та воно просто не моє, не буду я цим займатися, та й все. Аж допоки не пройшло півроку, і якраз ці півроку стали вирішальні для моєї стипендії. В мене був останній предмет, він якраз був пов'язаний з програмуванням, і на цьому предметі мені треба було написати іспит. Або я складаю цей іспит добре і попадаю на стипендію, або я складаю цей іспит погано, і в мене нема стипендії. Я дуже хотів стипендію, оскільки мої батьки казали мені: Олег, ти заробляєш зі своєї стипендії, це твої кишенькові гроші. Якщо ти злетиш, не будеш вчитися, ми тобі кишенькових грошей, ну, може і будемо давати, але це буде дуже мало. Так що розраховуй на це, вони мені одразу таке казали. І я тоді поняв, що, блін, <laughs> кишенькових грошей в мене не буде. Я спробую ось, да, останній бій дати цьому програмуванню. Я тоді сам собі сказав, що вже ні, щось буду інше думати, програмування не моє, довчуся, як вчуся. Але тут я вирішив, ну, один на один, да, останній бій, останній ривок, я його зроблю. І я почав, в мене був один буквально день, щоб підготуватися. Нам вчителька дала багато задач, які будуть, тобто всі варіанти. А їх там було, не знаю, ну штук 30 маленьких задачок з програмування. Попастися може будь-яка з них. І що я зробив? Я, щоб наверняка, щоб точно отримати стипендію, я прорішав ці всі задачі самостійно за один день. Я не знаю, як в мене це вийшло, але я це все зробив, я це все позапускав, всі ці задачі працювали, працювали вони добре. І потім вже я прийшов склати цей іспит, і ця вчителька каже мені: ой-ой-ой, куди ти сів на позаостанню парту? Ні, Олег, сідай сюди переді мною, будеш переді мною писати. Але списувати я й не збирався, бо я замість шпаргалок оце все тільки прорішував. Після того, як вона мені дала кілька задач, тих, що я вже вмію вирішувати, я їх якраз написав.
Прямо перед нею, дивлячись їй в очі, можна так сказати. Ну і вона потім, коли перевіряла, вона охренела. Ну, я написав просто на максимальний бал, але вона каже, ну я тобі 12 не можу поставити, бо ти не вчився ось всі ці півроку, але як ти так вирішив, це взагалі дуже круто. І подивіться, студенти, якось Олег Савенко взяв і все порішав. Ну, це, типу, для вас приклад, от, молодець, чувак. Ну, і я залишився на стипендії і думаю, блін, ну якщо я так класно порішав, і воно мені реально подобалось, тобто я ці 30 задач просто на одному диханні зробив. Я думаю, ну я буду далі, далі пробувати. І далі вже пішло дуже легко. Далі пішло C++, на C++ там теж було дуже багато різних задач, там і робота з файлами, і ми писали свої власні реалізації для лістів, там стрінгів, різних там ще колекцій і так далі. І це дало мені, ну, дуже класну базу. Потім після цього ми писали вже на C# різні курсові проєкти, де були візуальні інтерфейси на Windows, тобто такі десктопні великі додатки. У мене там був додаток магазин продажу DVD-дисків. Ну і я робив його просто і ночами, і днями, і це було дуже круто. Вчитися мені подобалось якраз програмуванню, а інші предмети я на них почав поступово забивати, і потім я почав поступово зі стипендії і злітати. І вже на третьому курсі в мене не було стипендії. Ось я не зміг втриматися, теж там не вистачило трошки балів, але що ж поробиш. І, як мої батьки казали, кишенькових грошей в мене не буде, з програмування я заробляти ще не можу, бо я знаю, ну, дуже мало, що мені робити. Але мене взяв до себе мій двоюрідний брат на виробництво пружин. В нього своя власна фірма, яка виробляє пружини. А він каже: Олег, мені треба менеджера по продажу. Тобі треба обдзвонювати різні заводи, питати, чи потрібні їм пружини. Якщо так, то ми можемо зробити такі-такі, домовлятися, ну і так далі. Тобто робити такі продажі пружин. І я оцим займався, цим холодним обдзвоном клієнтів дуже довгий час, тобто це було літо. Я не скажу, що в мені це не вдавалося. Тобто спочатку так, це було просто для мене якесь жахіття. Для мене взагалі спілкування з людьми було дуже жахливим experience ом. Я боявся навіть замовити дорожку в боулінгу, подзвонити. Тобто ці всякі дзвінки і все інше, це для мене вихід із зони комфорту дуже сильний. Але прийшлося. І в мене спочатку нічого не вдавалося, потім почалося потрошку, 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 якісь маленькі замовлення були, але це все одно не ті гроші, які я хотів заробити. Було дуже багато простоїв, не було ніякого результату фінансового. І, як мені казав брат, ну нема клієнтів, немає грошей. Я був дуже сумний, але потім мені вдалося все ж таки одного клієнта дуже класного вичепити, який покрив мені, скажімо так, оці всі місяці, з якими я був без клієнтів. Але я зрозумів, що це, ну, просто не моє.
І я попросив брата, може є якась інша робота. Ну він каже, ну із іншої роботи це тільки робити пружини безпосередньо руками. Ну і якраз руками мені теж не сильно подобалось. Я собі там один раз порізав руку на станку. Брат сумнівався в якості того, що я робив, трошки йому приходилось за мною перероблювати. Ну, в общем, не знаю, це теж вийшло не моє. І я просто бачу, що, блін, без програмування, якщо я зараз не буду далі вчити, в мене перспективи, ну, не сильно великі, типу. І це мене змотивувало вчити програмування ще більше. Перші гроші з програмування я почав заробляти, коли робив курсачі для своїх студентів. Як я і казав, що в нас було два табори. Один, який розуміє програмування і прям тащить і все робить. Я вже був в цьому таборі. А був табір, який просто вчиться, аби отримати диплом. І, до речі, табір, який розуміє, що це таке, він поступово зменшувався, зменшувався, зменшувався. А табір тих, хто не розуміє або забиває, збільшувався, збільшувався і збільшувався. І в тому таборі першому, там, де я вже був, я міг брати замовлення з табора другого, бо всім треба зробити курсач, треба, щоб курсач працював. І в мене багато моїх одногрупників робили такі замовлення. І це були гарні гроші на той момент для мене, як для того, хто повернувся на стипендію. Це була, грубо кажучи, додаткова стипендія, тому я дуже радів тому, що була така можливість. Йшли роки, далі вже був четвертий курс. Мої багато однокурсників, ті, що прошарили в програмуванні, вже почали шукати собі і знаходити реальні стажування, працювати на якихось різних конторах. Я думаю, блін, ну я теж хочу працювати. Але де працювати, я то толком якоїсь технології окремої не знаю. Ми робили на різних мовах програмування, і в мене не було якоїсь мови, де я прям поглиблено щось жорстко розумів. Ми з моїм братом в свій час придумали дуже круту настільну гру, яка потребувала мініфігурки Лего. Це був такий файтер, де можна зібрати команду там із Марвел, там із Тора, Капітана Америки, Залізної людини, Людини-павука, і вони підуть там боротися проти Халка там і всіх інших. Ну, в общем, команда на команду, там різні в кожного персонажа свої здібності, і різні йдуть підрахунки їх життя і так далі. І ось мені хотілося для цієї настільної гри написати додаток. Я ж все ж таки програміст, тобто я можу написати додаток, який буде полегшувати нам цю гру. Оскільки ми писали все на паперових листочках, а хотілося зекономити дерева, проявити себе як розробника. Спочатку це був сайт, але з сайтом якось не задалось, не подобався мені цей HTML і так далі. І я думав, що найкращим варіантом буде стати саме Android-розробником і написати це на Android.
На той момент Android писався на Java, і я подумав, буду вчити Java і писати на Android. Чому саме на Android, а не на iOS? Тому що я не з такої сім'ї, в мене не було MacBook, в мене не було iPhone, ну і в принципі вибір в бік Android був очевидним. Android мені зайшов просто на ура. Цей додаток для настільної гри був написаний, ми з братом були в цьому задоволені. Я вже на той момент отримав чорний пояс теквондо, мені не хотілося бути теквондістом. Я подумав, я перейду в футбол та й буду грати в різних любительських командах. Любительських турнірів по міні-футболу в Харкові було дуже багато. І ось якраз свою першу роботу я знайшов саме через футбол. Мій друг мене покликав, сказав: "Олег, ти ж там щось програмуєш, а давай з нами будеш писати нам сайт". Я такий: "Блін, сайт, ну я якби Android пишу, але ну добре, попишемо сайти". І почали ми писати вже сайти в реальній компанії, а потім він сказав, що і треба і Android додаток, і я одразу кажу: "Все, от мій Android, давайте краще на Android, вже сайти не хочу". Ну він каже: "Ну добре, пиши цей додаток". Ну і я один на проєкті пишу такий великий додаток, таку соціальну мережу, і просто кайфую від цього. Це була така part-time робота, тобто я міг і навчатися в коледжі, а після коледжу їхати в офіс і працювати вже в компанії, розробляючи Android-додаток.